Добрий день. Як ви, як ви, як ваше нічого? Як себе чувствуєте? Заскучала ти, блядина, я тоже, блядь. Стара, я тоже заскучав. Я извиняюсь, блядь, на эмоциях. Я извиняюсь, что, сука, блядь, прет, блядь. Странька тоже заскучав, пиздец, дай боже. І я, і я. Дякую велике. Я щось не знаю, я вже вообще, я как будто бы, блядь, я вже ніколи как будто бы і не стрімив, прикинь. Я щось сів, комп'ютер, пиздец, і, сука, програми, блядь. Гарна прическа. Та я тільки з душа вийшов, і воно ще не, не просохло нормально. Як мама, зараз я вам все буду розказувати. Е, по-перше, заскучав, охуєть. Е, по-друге, я думав, що я не перезагрузився. Вот яка хуйня. Бо, ну, це ж мама приїхала, щоб ви понімали. Це ж, ну, це ж не тока, це ж не тока кайфік, як то кажуть, це і, блядь, це і, сука, ці. Це і нерви, це і оця вся движуха. Я ж їздив до родичів, їздив до баті, блядь, їздив до всіх, нахуй. Я за рулем, я в'їбав, ну я в'їбав, ну я в'їбав десь полтори тисячі кілометрів, прикинь. У мене чотири диска на Ауді, погнутих на. <laughs> Я думаю, бля, фу, блядь, будем хаслить, блядь. Поїхали в село на Ауді, нахуй. Отак, тіпи, ми доїжджаємо, а я віз ще свого дядю, свою тьотю, ви поняли, е, сестру двоюрідну віз і маму. І от ми в одній машині, ззаді троє, і спереді я і мій дядя ми їхали. І я піздець, кажу, блядь, Ауді, блядь, в село, нахуй, Ауді, блядь. Я їду в село, отак, блядь, їду, дощ почався, нахуй, так заляло, блядь, заляло водою все в пізду. Я їду, і мені каже, каже мій цей, мій дядя каже, дивись, в- ями залило нахуй, там може бути, там може бути сюрпризик. Я кажу, та я що, я перш, я що, бля, я скільки років вже за рулем, нахуй. Я їду, отак, все об'їжджаю, все чітко, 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 отак. І, коротше, дивлюсь, а в мене отак йде дорога, а по, поперек отак, нахуй, поперек отако. Отака рівна, рівна, отака калюжа, отак. Я думаю, їбать його в рот. От, да я думаю, блядь, совпало. <laughs> Думаю, блядь, так совпало. Я їду, я яку їбав, я не то, що, я думав, мене, я думав, стріляють, блядь, нас. Просто пізда. Про, б, отак, отак, все, що є, отак. Бух. І в мене такий щочик, як, я думаю, блядь, мінус трьошка, блядь. Отак, я думаю, пізда. Ну, по, ми доїхали до села, доїхав, вопросів до Ауді не було вообще. Ноль пройоб, ноль, все, вона, блядь, видержала все, вона все зробила. Ну їдем, і ми їхали ще туди, дядя каже, чуєш, щось ти, сука, блядь, вібрація йде, якось щось трясе тебе. Я кажу, блядь, та асфальт такий, коротше. Я приїхав вже сюди, ж ви поняли, я їздив, е, це Хмельницька область, це Шепетівський район, це до Кам'янця-Подільського, обратно, е, через Шепетівку, на, на Житомир, через Житомир, від Києва на Житомир. Ну, давайте так, як ви думаєте, яка дорога, яка дорога в Хмельницько-Житомирських лісах?
Да, залупа. Іменно так. І от вона виярила полтори тисячі кілометрів, я приїжджаю, кажу: Жека, треба, коротше, провірити диски. Хуй його з- А я, а я вже в селі отако обходжу, отак дивлюсь. У мене на диску отак, іде диск. І просто впідовано, ну ніби отак молотком, отак, уїбали, просто, сука, нахуй отак. Я приїжджаю, кажу: Жека, треба, треба глянути. <laughs> Мені Жека, знаєте, що кидає, я зараз вам покажу. Я зараз вам покажу, він завіз на сервіс і каже тако, каже, всі чотири колеса от таких нахуй. Просто, блядь, <laughs> просто, блядь, отакі нахуй, просто отакі, блядь, отакі, блядь, отакі нахуй. Я кажу, блядь, я кажу, він каже, ну, я кажу, треба робити їх, ну, треба щось же зробити, блядь, треба щось делать, блядь. Е, він каже, добре, потім перезванює, каже, дивись, є варіант, коли будуть рівняти, що диску пізда. Мені так сказали на кожному С Т О, отак. Що диску пізда. Я кажу, Жек, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Можливо, ця історія ще продовжиться. І я її розкажу далі, але поки що невідомо. Невідомо, чи все витримає. Ну от. Це, це такий вступ, як то кажуть. Коротше, з мамою провів е, цих два тижні. Ну, все по-другому, ви поняли? Все по-другому вже. Я прикиньте, оце осінню мало бути вже чотири роки, що я її не бачив. чотири роки, нахуй. чотири роки мало бути, що я її не бачив. Прикинь. Що мама мене бачила, ну, в двадцять... Скільки? В двадцять... Ю, двадцять три вона мене бачила останній раз, чи двадцять чотири? Ну, крайні. Чи двадцять чотири, двадцять чотири, походу, чи в двадцять три. Е, хуй пойми вообще. І оце вже, ну, короче, ре, ну, такий перелом є здоровий, ви поняли? Я вже такий мужчина, я мужчина вже, фу-фу, там фу-фу, отак делал. Короче, чітко, я їздив в село, їздив до баті, їздив до родичів, мився. Я зараз покажу фотки, не знаю, може він на інстаграм не всі підписані, не всі бачили. Зараз покажу. Чув, а ти в Славуті був? Я про Славуту чув, братух. Це ж теж десь, по-моєму, десь в тих, в тих, отих далях. Що там мама? Е, плакала. <laughs> Плакала спочатку, потім плакала знов, потім їхала, плакала, уїжджала, плакала, короче. Просто щось говорили, короче, щось, тост, тост мамі говорили. Плакала, блядь. Жека піздець, Жека привіз. А фист, на. Я зараз, чекайте, я ще зараз докину в Т Г. Ну, це під, ну, в мене вже сльози зразу.
Сльози нахуй. А де мама? Мама живе в Польщі. Е, дивіться, зразу, будь ласка, ви не знаєте ситуацію, ви не знаєте нічого. Я упрашував це зробити, щось переїхати назад і так далі. Вже про це... Я той, я той, хто постійно задовбує. Капає на голову. У нас ось були, ми щось таке, родичі приїхали, ми щось сьорбнули туди-сюди. Потім годину тако сиділи, і я годину тако по пунктах, чого, ну, що вертаюсь. Ну, коротше, така, але були обставини, е, коли не можна було вертатися. Отак. Ну, і я не особо, якщо чесно, ну, якби я захотіла, ок, я казав, що, типу, якщо це і того, але, ну, та війна, ну, що, що, що пояснюю, нахуй. Коротше, зараз скину, скинув, зараз, чекайте, скинув, покажу, що Жека, Жека, скотина, піздець. Ми можемо по черзі прям, я вам таку все чи, чисто експромтом отак. <laughs> Такого ще не було, я вам зараз, чекайте. Значить, це коли бився Усік. Це коли бився Усік, ми тако сиділи, потім пішли, подивились Усіка, вернулись назад, і оце бабуся моя дружина каже, давайте в'їбем за Усіка. От ми в'їбали, то я в сторіс закидав. Це ми отако сиділи, пиріжки з горохом робила двоюрідна бабуся. Тут є намазані, намазаний хліб, тут вже спідована картошечка була. Хто тут сидів? А, так мама я сиділа. Мамулік пізнула картошечки, е, тазик. Е, <laughs> тут це кока-колка по п'ятдесят, е, рюмкам цим років сорок, сорок, десь сорок років цим стопкам. Е, миски оці, це моя тьотя приносила ще з роботи, коли мене ще не було. Тобто вже більше двадцяти семи років цим тарілкам, оцим всім. Отака двіжуха. Знаєш, тут зеркало, ці двері, щоб ви понімали, оці, оці, бачите, на дверях, там, де, там, де ці, <laughs> сука, блядь, там, де стекла ці, отам є такі, такі, як його нахуй, Ві, за штори, блядь. Такі шторки, бачите, отакі? Отож, мене ще не було, вони вже були. Отака двіжуха. Фіранки, їбать слово, я б ніколи навіть не, не подумав. Знаєш, така історія. Йдемо далі. Мій кіт їбаний. Отакий, він... Отак він виглядає. Коротше, я кожен раз приїжджаю, ніхуя не помінялось, ніхуя не помінялось. Він, ти підходиш, пробуєш його погладити, він на тебе, блядь, сука, ворчить, блядь, уходить, не хочете бачити, блядь, отака двіжуха, отакий кіт. Ось тут він теж ворчить зараз. Во. Отак він їбаше. Таке це мій кіт. Так, це я в Кам'янці-Подільському, я приїхав, я на один день поїхав там, коротше, треба було мені переночувати. Забув, блядь, купити їжу, поїхав в А Т Б, блядь, то нахуярив кубаси, блядь. <laughs> То така пацанська сосиска, нахуй. Отак, вже там пів, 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 пів цього, блядь, пів кубаси вже, ну, тако сидів, це два часа ночі, по-моєму, два часа ночі.
Єбашив, єбашив оце геть, помідорів геть не осталось. Нічого не осталось. Так, це що це? Це момент. Значить, по... Ой, е... <laughs> Значить, пояснююсь. Так, всі ми, ну, туалет в селі, you know? Ви знаєте? Ну, туалет в селі. Все життя я... У мене було два села. У мене було два села. Одне батіне, друге мамкине. Отака двіжуха. І, коротше, чогось іменно в мамкиному... <laughs> В мамкиному туалеті в селі. От, сука, ну не, блядь, не получалось у мене, блядь. Не міг я, блядь. Сука, я... Блядь, ну не... Ну не... Ну, я ж не то, що, ви знаєте, дивіться, я в кущах бачу, мені похуй. Але, блядь, не то, що мені треба, щоб лаванди були, блядь, вокруг, чи ще щось. Ну, ну рок, рок-н-рол, ви поняли? Рок-н-рол. <laughs> Не туалет, а рок-н-рол. Всегда була така хуйня, і я приїхав вже цей раз і думаю, піздець, я два дня не срав, прикинь. Я тупо два дня не срав, ходив отак. Отак, а в мене всі тьотя, всі, в мене вся сім'я. Оце я кажу, блядь, кажу, ну, ужас хочеться, типа. Так іди ось, фух-фух, туди-сюди. Я, а я понімав, що там буде пізда. Я понімав це, блядь. Я, коротше, кажу, ладно, все, я зібрався, вони щось... Я кажу, ні, все. Покакаю вже дома в Києві. <laughs> А ми мали їхати через сутку, блядь, а я вже еле сижу. Такий, ні, повезу в Київ, похуй так. Каже, ну, я оце ходив, ходив, мене оце гнуло-гнуло, і, коротше, програв я цю битву, бит, битву, схватку, блядь, я програв. Блядь. І я попиздував, попиздував туди, коротше, щоб ви понімали, ну я минут, ну, тако, якщо тако без, без приукрашень, минут десять я топтався біля цього туалету. Я отак, блядь, пізда. Я отак топтався, я думаю, їбать, я дивлюсь на нього, і отак, блядь, сука. Я тако ходив кругами, ходив, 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 ходив. Тако думаю, все, похуй, ніхуя себе, я ж і не, <laughs> і не такое срали, блядь. І я, блядь, я, я підходжу отак, тако, секунда, я тако, та ніхуя, блядь. Я просто отак знімаю шорти, <laughs> отак. А вокруг, отак, отак, вокруг, пізда, кущі, блядь, поля отак, городи, блядь, отако вокруг. Я думаю, та в пізду. Я тако шорти зняв, нахуй, щоб не засрати, блядь. Тако шорти зняв, сумку отако зняв, тако з цього туалета отак бумагу отак, три рулона хуйнув, отак на плечі їбнув і просто пішов, блядь, в поисках. Найшов прекрасне місце, красиве, ніхуя ні одного, блядь. Не кліща, як то кажуть, блядь, не, не жезла. Е, отака двіжуха. Та й думаю, засніму вам, покажу потім вам. Та й піздець. Дальше. Перший грибочок, який я зірвав. Я за один день, тіпи, я був в лісі, був на рибалці, був на грибах, був, блядь, це за один день. Просто пизда, я був везде, нахуй. Просто піздець. Е, і цей. Е, поїхали на гриби. Поїхали на гриби. Перший грибочок є.
Дивіться, який білий гриб. Ви валите їбало чи ні? Який він, сука, мощний. Жорстко замінував посадку. Дивіться, я відповідаю, я кажу, я срав в любих цих, там щось не можу. Мене, щось мене оттуда отталкує. <laughs> Я можу в полі, я можу в лісі, я можу де угодно, я можу де угодно, ну, ну коротше, не в рок-н-ролі. Такий гриб. Ахуєш? Так, поясню ще ситуацію. Прикиньте, мене всіх да вчили. Дід, бабуся, батя. Всі мене вчили, що гриби треба що? Зрізати. Гриби треба зрізати, блядь, е, щоб вони пор- зросли там знову. Я, блядь, це робив. Я... <laughs> Їсти, блядь. Їсти теж, але спочатку треба зрізати. Е, типу, ти коли в лісі їх знаходиш, ти ножичком зрізаєш і забираєш собі гриба, ви поняли? Це всю жизнь мене так вчили. Потім я, блядь, виріс, я побачив чи тіктоки, чи відео, де розказували грибники, що різати гриби нельзя, потім, сука, грибниця, нахуй вона, блядь, гниє, грибниці пізда, хуй на мене грибів, поїж говна. Отак. Я думаю, все, єбать, мене обманували, я й цей раз приїхав в село, думаю, мене обманували, блядь, скільки. Я всім кажу, блядь, гриби треба нахуй викручувати, зривати, типа, щоб не, не, е, не засмержувалась грибниця, щоб воно там не гнило, щоб вони росли ще. Немає різниці. Дивись, братух, я вже загуглив, вже, прикиньте, це я вже. А я там в селі отак, фраєр. Вас наїбують, на всю жизнь, вам, вам ссали в уши, вам, вам, вам брехали, блядь. Отак, всі такі, ого, ніхуя себе. Ну, наверно, він знає, блядь. І ми тако, блядь, о- от, ми тупо тако отак робили, отак. А потім я приїхав в Київ, думаю, сука, а ну чи точно? <laughs> Чат джі пі ті мені каже, ти, сука, гриби лучше зрізати. Їх як якого гриба, ви поняли? Білі гриби, по-моєму, лучше викручувати. Але так, в особливості, лучше зрізати. Він такий, май при собі ножичка, щоб ти собі чікс, чи назіс, зрізав його. І там, каже, то, що там кажуть гнити, це міф їбучий, ти дебіл. Каже, це, ну, типа, коли там потім ця кусочок ножки цей гниє, це удобрення для грибів, блядь, вони ростуть. Така хуйня. Так що, якщо, якщо що, то, коротше, гугліть. Але написано, ви можете і викручувати, можете і різати, це вообще, блядь, грибам вообще похуй. Грибам вообще похую, як ви їх, це, це саме, ви поняли. Отака движушка, як вам. Що на рибалці? Знаєш, дивіться. На рибалці просиділи ми п'ятдесят хвилин отак. Мене два рази отак, один раз, проходить двадцять хвилин, потім тако другий раз, і все. Ми звернулися нахуй і йшли додому. Така була рибалка. Такий гриб вам. Міша, ти по вайбу похожий на білого гриба. А я її благодарю, я що казати нахуй. Отак от було. Ножичок є, але він не був іспользований. <laughs> Ну, там мама, коротше, ти ж коли бачиш, бачите, гриб, кожен грибочок уже все сделано грибочку, уже все сделано.
Ви бачите? Оце ти збираєш, мама чик, все красиво, все, щоб ми вже зразу прийшли, і гриби нахуй були готові. Так, фуфух, і все зробили. Яке страшне. Согласен. Подивись, це ужас. Я дов- довго думав, чи вам показувати, чи ні, але як вийшло. От такий момент був, стільки назбирали всього. Здоровий пакет і два відра. Красиво. Це рішив сфоткати, показати вам. Це, коротше, така вечеря вже була, вже вообще сошел с ума уже. Коротше, це уха, солений огірок, там кусок бутерброда, пиво і помідори, блядь. <laughs> Сука, блядь. Пиво і помідори, блядь. Отак їв, прикинь. І не срав, я вообще не розумію, що таке, блядь. І як ти не срав, то я теж не знаю, от я ж до цього веду. Мінуси будуть? Ні. Так, це я сфоткав. <laughs> Сука. Це я сфоткав, щоб ви розуміли, як було. А, знаєте, як мене в перший день розбудили? Отак. Як мене розбудили? Я заснув, коротше, у мене якась хуйня по тілу почалась. Вже тижня два, у мене, коротше, почали прищі вилазити везде. Тако на жопі, на ногах, іменно нижня частина якогось хуя, ви поняли? Під пузом, коротше, отака двіжуха. І вони починають, ну, вони тупо, блядь, тупо чухаються нахуй. І не дають мені спати, ви поняли? От жари, це від жари, братух, це трошки там, ну, я антибіотик зараз хуярю, щоб піздати. Мазями мажусь, така двіжуха. І ми прийшли, ми прийшли десь там, хай буде в дванадцять ночі. Дивіться, важно, от це двір мо, е, моєї мами, получається, вона тут росла, моєї тьоті. Ми ночували в двоюрідній бабусі. Ходили, бо нас було багато, ми не вміщались в одній хаті. Плюс ще я, я таке, таке треба умістити десь. І ми, коротше, ходили там... Е... Що прийшли десь в дванадцять, і, коротше, я не міг заснути, мене все чухалось, блядь, мене тупо підвали ці прищі. І я заснув десь в, в годині восьмій ранку. Я в вісім ранку отак заснув. Мене будить мама отак, блядь, через полтора часа, отак, в десять, там десь пів дев'ятого, десь отак. Таку будить і каже отак, треба на кладбище, вставай, нам всім треба на кладбище, нам треба їхати на кладбище зараз, нам треба їхати на кладбище. Кажу, мама, вона каже, я знаю, що ти спав час, але нам їбать, треба зараз на кладбище їхати всім нахуй, нам треба всім збиратись, їхати на кладбище, отак нам треба. Я просинаюсь, кажу, мама, я час спав, блядь, мене що, блядь, там, ну, яка різниця, коли ми, блядь, нам треба всім на кладбище, вставай, пиздець. Я дивлюсь на часу, вона каже, вже одинадцять ранку. Так стоїть, каже, вже одинадцять ранку, треба їхати зараз, треба поїхати зараз, потім буде дощ, нам треба всім на кладбище. Я от такого, блядь, кажу, кажу, я спав час, дай мені, ну, я дивлюсь на годинник, десять двадцять, блядь, даже не в десять двадцять, блядь, даже не одинадцять, нахуй. І поїхали, блядь, поїхали, взяв машину на Ауді, <laughs> тоді, блядь, е, кладбище, сука, блядь, в лісі, блядь, а таке, блядь, поза, по мене, щоб ви поняли, під бампером Тако під бампером були листя отак, вона, блядь, тако я їхав, як, блядь, зими нахуй. Як кущ, блядь, кущ їде, блядь, по дорозі. Просто тако все поза, позастрягало, блядь. Така двіжуха, все. Не їбе. Да, мама так і сказала. Е, а це, це вже десь при кінці, вже, коли ми були в селі. Це я реально сфоткав. Є ще другий ракурс, але там моя родина, я не буду показувати. Це десять двадцять п'ять. Це десять двадцять п'ять, я вже сижу за столом і вже п'єм по п'ятдесят. <laughs> Ну, я вже не міг, я вже кажу, ребята, блядь, в мене закалки нема такої. В мене, в мене нема такої закалки, блядь, я вже не можу, нахуй. Я вже не можу відпустити, блядь. І в мене є оця фотка, і другий ракурс, я отак сфоткав, де всі за столом отак. <laughs> Цукаються нахуй. Я ні, я вже не, я не стягнув, ви поняв? Я не, я не стягнув. І, блядь, тако в десять двадцять п'ять, отак, бух-бух-бух, три хуйнули, поїли, хто в ліс по гриби поярив, хто там цю козу доїти, блядь, ну, работають, блядь, я в хуї. Я б тако дав би, я б тако би розвернувся, і тому би тако з вікна можна було, блядь, ну, глядіть, як я сплю, блядь. Так.
Cœur heureux, sans faire du lendemain.
Есть. Есть.
Oui, mais moi.
Конечно.
Non, c'est pas ça. Le jour où je n'aurai plus du tout l'âme en peine. Le jour où moi aussi j'aurai quelqu'un qui m'aime.
Конечно. Душ піздець. Тіпи, душ піздець. По-перше, щоб, сука, помитись, треба пройти три круга ада. <laughs> Щоб ви поняли, криниця стоїть. З криниці насос, який е, така, блядь, шланг нахуй з криниці, заведений в бочку зверху на, над душем. Потім е, тент стоїть. Це треба включити, як, щоб воно... Оце просто з, з там бочка. Це прям з бочки напряму, оця двіжуха. Нова, кстати, не користована. Новесенька, красивенька, пахнюча. Так туди, там тентом нахуй грі, грієм. Як? Заходиш, балдієш. Дефолт. Конечно, дефолт, даже не дефолт, ще й база. Блядь, отак нах. Нанотехнології, так. <laughs> Але, типи, вопрос в том, що я, блядь, миюсь, а в мене ззаді, блядь, садок нахуй. Садок, блядь. Я тупо миюсь, думаю, блядь, тен, тет. Що я не так сказав? Тент? Я сказав тет, тен. Чи тен? Я їбу нахуй. Там щось похоже. Тупо, блядь, садок, отак, якщо відкриваєш, отак, е, вони ще відкриваються отак на сторону хати, в тебе хати не видно, отак. Дерева ростуть, отак, е, город нахуй здоровий. І десь там вдалі видно, блядь, видно одна хатинка. Ну, через, через кущі оці пробиваються. А так, фух, мені кажуть, можеш митись, двері можеш відкрити, щоб більше місця було собі. Ніхто не буде заходити. Я кажу, йо, рот, я отак тільки фух, цю музику отак, бум.
Отак, отак дуєшся. Я, я на серйозі їздив дивитись, продавали хату, на серйозі їздив дивитись, бо пізда. Там, ну, там хати, типа, бля, і Полтаві можна отак. <laughs> Просто, бля, фух. Бо, ну, це піздець. Це яка область? Це Хмельницька, але дуже близько до, до Житомирської. Це, типу, десь на, на цьому. <laughs> Смієтесь, да? Ну, це для вас прек був. Е, на кордоні, коротше, між Хмельницькою і Житомирською. Отака двіжуха. Отам піздець, там ліса, там, блядь, там косулі, дикі козли, коротше, вони тупо виходять на поля, блядь, пастись, блядь. Просто, ну, заходиш в ліс, а я ж... А не було, я не кидав, не, не було відоса, де... Блядь, тільки один, да? Тільки один. Там, я показував, я в інсті кидав відос, ти просто заходиш і отак один гриб, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Отак просто п'ятнадцять нахуй, п'ятнадцять, блядь, грибів в одному місці, отак. Оце ти так гриби збираєш, прикинь. Так, отак я снідав. Отак я в один, в один ранок проснувся, мама каже, йди снідати, кажу, добре, прийшов, от холестерин отакий. Просто шкварки, блядь. Шкварки пізда. Шкварки, сука, шкварків таких не їв в житті, блядь. Кажу, мамі, блядь, навчив, отут, покажи, як ти робиш, блядь. Каже, то всі так жарять. Кажу, то хуй. Кажу, так нема, блядь. Ніхто так не... Я, я перший раз бачу, ну, я ні разу не пробував більше таких. Ці шкварки хуй знає, як вона їх робить. Картошечка, ну, сука, вареники з картошечкою, отак, кола дієтична, сметанка, чиназес, отак. Як? І я отак в'їбав, і тако проходить години чотири, і я, коротше, приходжу, мама каже, на ще, блядь. І я ще одне таке відро в'їбав. Я цілий день тоді питався оцими варениками. Охуєть? Це чиназіс. Так, це вже тут. Ну, це ви бачили, навірно, це я вже дома. Но мені їбать нравиться. До перехода есть вопрос? Це даже не переход, це я таку камеру резко так зробив в зеркало, диви. Та йди нахуй. Сука. Хтось, хтось типу пише, в кого козирний валет з колоди випав, отак мені понравилось. Така движуха. А, торт Жека, блядь, Жека, піздець. Гляньте торт, це в руках мами моєї. Там Майкл, всі на місці, почти. Е, при, приходить Жека, каже, я, а він дзвонить, він ж знає, що мама приїхала, він каже, ти будеш вообще мене запрошувати, блядь? Я хочу маму побачити, кажу, Жека, в люби, вообще в любий, блядь, ждем нахуй всі, блядь. І він цей.
Приїжджає отак, такий, такий момент, піздець, він підходить, вони цілуються з мамою таку щочку, бум, фух, я Женя, я мама, туди-сюди, фух. І він дарить цей торт, вона відкриває чудовій мамі, гідного сина, то все, я дивлюсь. Янович, да, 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 Янович, Янович, це Янович, це Янович, ні, не помічник. Блядь, забув сказати. Янович Жека, Янович Жека. Жека Янович. Такого торта забабахав, ми його потім як вклепали, вже п'яні сиділи вже в дванадцять ночі. Як начали, начали цього торта отак. <laughs> Тако, як його роз, роз, ну, зробили красиво. Таке. Дуже, дуже прикольно. Надіюсь, що десь в скором, е, ну, може не в скором. Коротше, надіюсь, що мама все-таки переїде сюди, буде тут зі мною. І все буде красиво.
Я не впевнений в
І такі, отакі от дні можна буде робити, як то кажуть, частіше. Ти молодець, що поважаєш її вибір. Ні, це я б зараз тверезий же ж, типа так. <laughs> Я коли п'яний піздець, я мам, дай! Мам! <laughs> Мам! Отак я, ну. Це я зараз такий адекватний просто. <laughs> Так, що там, виходи якісь, ні?
Нема кого законтрити в Наві.
Ще немає, ще немає. Як ви, блядь, вообще? Що в інтернеті? Що вообще?